Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок сім хвилин, вівторок. Продовжую кожен ранок робити, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, які мене оточують, які перетворили своє життя і життя свого оточення на бардак і безлад, показують хто і хто за допомогою продажних держслужбовців. Показують хто і хто, бо це дуже важливо. Бо незабаром кожен з них отримає те, на що заслуговує. Майже шістдесят вісім, шістдесят вісім. Будемо рахувати як шістдесят вісім.
Дуже прикро, що багато людей і досі із-за своїх поганих звичок не можуть збагнути, що відбувається в нашій країні та й в цілому світі. Що всі ці корумповані продажні держслужбовці хочуть залишитися на своїх корумпованих місцях і далі отримувати, пити кров і збагачуватися за рахунок інших, нічого при цьому не роблячи, а просто бути пазликом в системі, яка давно вже втратила свідомість з реальністю і руйнує не тільки фізичне і психічне здоров'я тих людей, хто з ними не згоден, а й перетворює наших дітей на рабів, які їм потрібні, щоб на них працювали.